Привіт всім! Мене звати Ігор. Записував пару відео про роботу на бусах, там до 3,5 тони по Європі перевозки. От. Ну, відео там не пішли, ну, я вирішив закинути то. Одне відео, правда, там багато переглядів, там, де безплатно поробили 2 тижні з кумом. Вот. Тепер уже я 2,5 місяці працюю на іншій фірмі і хочу коротко донести, що за ці 2,5 місяці в мене відбулося. З кумом, до речі, ми пішли на цю фірму. Вот. Значить, почалося все класно. Типа, дньовка 180 злотих за границею, по Польщі 130. В Польщі мало днів, за границею, як правило, там більше 20 днів. Тобто по зарплаті до п'ятьоріка виходило, платили на карту кожен тиждень, питань не було ніяких, взагалі супер. Фірма більше середньої. Може, я не знаю, які є фірми, але от 45 машин, я рахую, що фірма велика. На фірмі бардак, правда, там є перезаладунки з буса в бус, є склад, там звозять в склад, потім конкретно грузять кожного водія там в певну країну. Як правило, ми їздимо тільки на Скандинавію, Фінляндія, Швеція, Норвегія. Ну, в ближній Європі збираємо посилки на Скандинавію, в Скандинавії розгружаємо. Там, якщо є, беремо, якщо нема, пустяком назад. Ну, деколи на вікенди везе стоїмо, дньовки оплачуємо на Скандинавії. Коли в Польщі стоїш, то ні. Умови під поляка зроблені. Що якщо поляк в Польщі, він може сісти собі в особовий самоход і поїхати додому. Вот. Значить, все класно, платили, навіть заохочували, там ти добре їдеш, на тобі ще 50 злотих зверху там за тиждень. Тобто супер, все влаштовувало. Навіть привикли до графіка, бо деколи треба було влупити 1300 км, паром там якихось 2,5 години і потім їхати ще до першого розладунку, що бувало тяжко, як негри їздили. Ну, але деякі наші українці їздять на фурах за 5 тисяч. Тобто це не сміх, це плач. Тобто не можна робити за такі гроші на роботі, на фурі. Того, що це, ну, на бусі можна більше мати. Я зустрічав там такі умови праці на бусі, що просто, що можна до двушки мати в місяць.
От. Ну, це дуже рідкість. І відповідно там поляки роблять, там не дуже, там не знаю, як туди попасти. Може, не шукав. От. У мене зараз віза підходить до кінця. Останні 4 тижні почали затягувати з зарплатою. Тобто, коли ти з візою, ти робоча сила, ти приносиш бабки людям. Шеф їздить на А6 РС, там 700 лошадок. Заступник їздить на такий самий, навіть такий самий колір, тільки лошадок поменшив 2 рази. Ну, бо заступник. Ну, якщо такі машини у пацанів, там, пацани там, до 35 років, то фірма заробляє непогано. Вот. Почали затягувати з зарплатою останніх 5 тижнів. Там не доплатив 180 злотих, я йому дзвоню, не бере трубки. Пишу смс-ку, не відповідає, мороз якийсь. Потім відписав, не стало на рахунку грошей на конто, докинув на другий тиждень. На другий тиждень, мало того, що не докинув 180, не докинув ще 220. От. За 4 тижні у мене назбиралось 150 доларів, десь 600 злотих боргу. Ну і поїхав я туди в офіс. Це було того тижня. Ми порахувались, дійсно, типу, ну, по комп'ютеру там все видно, де ти їздив. Там, типу, мені його не треба було ні одного злотого, але й хотів всі свої забрати до кожного злотого, бо робота дуже важка, деколи спав по пару годин в сутки. Ну, то есть, робота така чорна. Я не расист, але, типу, робота чорна. Вот. Дальше він мені заплатив ті гроші, і цього тижня знову ж таки не доплатив. Мене це вже збісило, плюс в мене віза до кінця підходить. Я знаю, що типу, останню зарплату можуть не заплатити. Пишу до нього, що сталося, типу, чого знов не доплатив. Ну, і він відписує, типу, так, щоб я мав чути себе винним, типу, що я прошу свої гроші. Ви вже мене, типу, починаєте потроху нервувати, пише, типу, всі пишуть, всім, типу, мало грошей, типу, ви йшли на такі умови, працюйте, не хочете працювати, таких, як ви, багато. От як він почав говорити. Хоча на початку я казав, пан не платив пеньонзи на першій фірмі. Типа, от, ні, у нас таких проблем нема. Значить, які я висновки зробив взагалі за ці 3 місяці в Польщі? Менталітет, ну, такий, як в нас, в українців. Не хочу образити свою націю, бо я є українець, я є патріотом. Ну, але не знаю, може хто там розуміє так, як я. Це є моя думка, може я не правий. Менталітет у нас не дуже добрий в українців.
Я не про всіх, але процент, типу, таких не дуже добрих, типу, великий. Тут в Польщі оці, що дають роботу, це всі з цим менталітетом хіровим. Ну, може, не всі, питань нема. Може, хтось буде писати там, типа, що я там балаболю, там щось говорю не то, типа, що я роблю вже 10 років. Да, я зустрічав на заводах, які роблять за $500 і каже, все супер, мене все влаштовує. Типа, все, ніхто не цей. Тобто є різні люди, і в кожного своя ціна. Тому що я рахую, зарплата – це, типа, ціна за свій оцей місяць, за свій час, за свій труд. Тобто дехто готовий працювати за 2000 гривень на Україні, його все влаштовує. Декому мало там 10 тисяч доларів, хоча, типа, то все, ну, вже все має. Так що, ну, у мене ціна, типа, от, слухати, ото, що, чи читати то, що пишуть, там, типа, що я його нервую за свої гроші, що таких, як я, багато, таких фірм, як у нього, багато, що я можу піти легко, мене ніхто силою не тримає. От. Та я це прекрасно розумію і без його писанини. Просто заплати мені гроші, а чи я звідти піду, чи буду робити далі, це далі мені приймати рішення. Ну, хіба що мене звільнять. Хоча, типа, їзда у мене непогана. За ці 2 місяці ні одного штрафа. По швидкості там, хоча літаю всюди, там по максимуму, що машина їде. Знаю вже, типа, ті дороги, бо весь час їдемо на Скандинавію, знаю кожен радар, де за яким кущом стоїть. Вот. То й все було класно. Я би робив, у мене навіть тепер була можливість візу продовжити. На 3 місяці я думав навіть брати запрошення. Тільки платіть, блядь. Я до хіра не хочу, от платіть іменно то, що я заробив. Ні, воно мусить, блядь, на тих, блядь, 150 злотих надурити. Ну, та хай вдавиться, типу, ну, типу, не знаю. Я маю зараз 6 загрузок. Зараз догружаю сьому, лягаю спати. Ну і зранку дзвоню, або кидаєш гроші, я їду розладовую. Або, напевно, що десь іду в поліцію, типу, лишаю машину там, не знаю, кажу, що перегруз. Типу, заставляють їхати з перегруз. А, бо перегрузи, типу, стабільно. Там 2,5 тони, типу, тонна 500 перегрузу – це стандарт, типу. Ну, є менше, питань нема, типу, але в основному я їздив з перегрузами. Так що, якщо, типу, попадаєтесь на вагу, то кажуть, що це вина керовця. Того що керовець має їхати і по рації питати, дорогі громадяни Польщі, чи є на границі якісь контролі, ваги, чи можу я їхати, бо якщо мене зловлять, На мене спише фірма штраф. <laughs> Во. Ну, звісно, якби на мене фірма штраф списала, я би теж це був останній день моєї роботи на даній фірмі. Вот, ну. Того що. Хоча, з другої сторони, якщо береш, грузиш, типа, і їдеш, то ти вже прийняв рішення, що ти маєш з тим. Та завжди є дві сторони медалі. Дві сторони медалі є у всьому. От навіть в цьому відео, от я тут щось розказую, хтось послухає, скаже нормально, типу, розказав, бо я в кінці скажу координати фірми, що, де, як, може комусь, до речі, підійде. Вот. А хтось скаже, о, лошара, там, типа, кидають на бабки, там, ще щось буде говорити. Тобто всюди є дві сторони медалі. О. Ну, це кожного думка, типа, думайте, що хочете, типа, я тут <laughs> нічого не нав'язую, я просто висловлюю свою думку. Можете взагалі не дивитись, типа, я не заставляю. Вот. Експедиція, типа, молоді дівчата. З тими перезаладунками, чесно, по правді, вибачте за слово, заїбали. <laughs> Того, що мають платити за перезаладунки, ну там як деколи от за місяць 3 тони перегрузив палет на пару, то заплатили 150 злотих. Вот. Тобто бажання, типу, коли тобі кажуть перезаладовуватись, типу, щось не дуже є. Навіть не то, що перетягувати палету, то 120-150 кілограм, там двом, типу, з машини в машину. А навіть впадло деколи розтентовувати ті, блядь, пландеки, під'їжджати один до одного за ті копійки. Бо вони думають, що ми готові робити, типу, безплатно за їду. Давай на їду, типу, на якісь шорти, бо літо прийшло, і я буду їздити. Хера, блядь. А вони ще жалуються, о, ви вийобуєтесь. Вибачаю за слово. Типа, ви не хочете це, і вам щось не влаштовує, типа, ну, як до якоїсь нижчої раси. У мене до поляків якась антипатія, <laughs> я не знаю. Може, я маю таку карму, таке щастя, маю відробити ту карму. От. Ну, я бачу ціль, і я до неї буду йти. У мене зараз от я роблю документи на фуру. І думаю, що до зими, осінню десь я вже буду їздити тіром. Правда, ще не оприділився, з якою країною. Бо в Польщу щось принципово не хочу йти, бо щось в мене з поляками не складається. Хоча не факт, що типа, в інакшій десь в Прибалтиці там може бути все гладко. Типа, я чув, що всюди кидають. Вот. Ну, не всюди, типа, але в сім'ї не без уроду.
Вот. Ну, ще буду определяти з країною, з фірмами, навиписував. От приїду зараз додому, літо, з дітьми буду бавитись, десь поїдемо з жінкою, з дружиною відпочивати з дітьми. Заодно буду определятися, що куди йти. А, до речі, радили мені, що через посередників українських теж не йти на ці фірми, що Прибалтика, от. Того, що зарплату будуть платити на Київ чи на Львів, вони вам будуть платити половину, блядь, а ви будете їздити. От. Так що фірми треба шукати напряму. Ну і радили мінімум, там, щоб 1800 євро, типу, що це, типу, менш-більш нормально для фури. Може, знову ж таки, хтось буде дивитись і буде знову казати, що я херню говорю. Ще раз нагадую, це є моя думка. Зараз їжджу по Польщі, маю, так як кажу, ще один заладунок, 7 заладунків. Буду мати перегрузу. У мене пландека така галіма. Важить 3 тони. Плюс я, мої речі, то 400 кг можна грузити. А в мене вже десь там є тона з чимось. І зараз ще один заладунок, так що перегруз буде нормальний. Головне, ще зранку подзвонити, щоб на карточку кинули гроші. На танкування. Якщо мені штраф напишуть, типу, за перегруз, щоб я міг заплатити. Там 500 злотих вроді. Типу, заплачу їхньою карточкою. Ну. Ну, знову ж таки, може бути гарний кінець, що мені скинуть гроші на карточку. Я все, типу, поїжджу по фірмах, все порозладовую. Привезу машину, це Америки. Все буде чітко. Тобто я би хотів такого кінця, не хочу нікому зла робити. Плюс себе затримувати, то ж буде купа гемору, то ж поліція ця польська вже раз була, не приїжджають, їм пофіг. Вони думають, як пончик з'їсти, блядь. Вот. Фірма знаходиться, значить так, зараз координати фірми. Фірма знаходиться в Gliwice, 20 кілометрів від Катовіц. Називається Selecia Cargo Trans. От. Власник фірми Лукаш Аніол. Заступник цей, що платить зарплату, типу красавчик, який би мені попався на Україні під цей настрій, бо я не злопам'ятний, завтра би, <laughs> післязавтра вже забуду. То Ярик його звати, Ярослав.
Фамілії не пам'ятаю. Но він, на нього дивишся, з ним поговориш 5 хвилин і бачиш в ньому цього лиса, такого рижого, який от тільки щоб надурити. З тобою говорить хі-хі-ха-ха, там заплатить на 40 злотих більше, ти там думаєш, опа, оце нормальний чувак. Місяць проходить, ти стаєш непотрібний, бо, каже, таких як ти мені дзвонить по 20 чоловік в день. І він починає трохи інакше говорити. Так що хлопці... А, до речі, є, що працюють уже роками. Їм там не доплачують по тих пару злотих, типа, а ну, 4500 чистими все одно виходить. Якщо, типа, людина має такий характер, я не кажу, що хреновий характер, характер пофігіста, тобто, типа, заробив в тиждень 1300 злотих чи 1400, заплатили тобі 1200 і тобі підходить, можна робити. Ну, або заробив 1000, заплатили 800 і тобі підходить. Можна йти туди робити. А якщо, типа, ви ціните свій труд і домовленості, тобто вам говорили, типа, що скільки буде коштувати. І коли вам платять, а воно зовсім інакше, типа. О. І ви не можете цього терпіти, то краще навіть не пробуйте, того що, ну, мій кум, коротше, не мав карточки, то за перший місяць не встиг взяти гроші, то зараз йому висять 3800. Мені висять там херню 700 злотих, типу. Я забирав бабки кожен тиждень, вибивав як міг, нервів війшло дуже, так як кажуть поляки. Але вже, як є, так буде. О, під'їжджаю до оплати доріг. Так що наразі, якщо буду мати щось цікаве, розкажу, якщо буду комусь корисним, буду дуже радий. О. Якщо будуть люди, яким щось не подобається, ну, пишіть, я на це уваги не звертаю. Там, виписуйте, там, постіть, не знаю. Так що наразі, хлопці, все, bye.